Українчик з Каліфорнії на дроті. Volodymyr furman, голова лиса, борода синя. Привіт вам, українчики, де б ви не були. Особливо тим, котрі зараз збираються поміняти своє місце розташування, місце життя з України на якесь інше. Ну що, знову ж таки, трошки новин назбиралося. В основному про Білорусь і про Румунію. Трішки про Польщу. Але не у вигляді історій, хоча, можливо, хтось із них і розкаже свої історії найближчим часом, а просто поділились інформацією зі мною. Кого це вдалося, тобто покинути Україну, то кому довелося повернутися назад. Це про Білорусь. Ну що, доводиться хлопцям таки повертатися назад. Вони успішно доїжджають до місця старту. І далі йдуть десь по якихось місцях, де ніхто ніколи не ходив, де реально не ступала нога людини. Там болото, купа повалених дерев, купа всяких комах. Тобто йти нереально важко. Навіть якщо доїхати, здавалося б, куди краще, ніж це іншим вдається, все одно, коли обирається якийсь із напрямків невдало, ну, бо може бути так, що з самого початку щось піде через пень-колоду, що те, що виглядало на супутнику якимось лісом, по факту виявилося якимись просто невеликими кущами. І по них там, в них сховатися толком неможливо. Сховатися від сонця. <laughs> Тому що сонце, ну, в тих місцях зараз в літню пору воно дуже завдає клопоту і викликає спрагу. Треба дуже багато пити. Там подекуди по 5 літрів на добу не вистачає хлопцям. І фактично є, ну, настає такий стан виснаження, коли вже взагалі голова не працює, вже не можеш нічого робити, якось адекватно оцінити свій стан і обстановку навколо взагалі задача якась нереальна. Тому хтось вирішує повертатись, а хтось вирішує продовжувати. Ну і доходить якраз до тих їхніх оборонних укріплень, по яких вони там понаривали, подекуди понакладали там три ряди тих тої ягози одна за одною. Вони там якось розважаються, якось чи експерименти проводять, бо в них там єгоза лежить то одним кільцем по землі, то трьома по землі, то два, а третя поверх, 2 плюс 1. Тобто вони це роблять по-різному. Незрозуміло нащо. Але, звичайно, вони ці свої укріплення патрулюють, бо коли вони їх прокладають, вони там дорогу вже як більш-менш прокладають, і вони там якось роблять той розклад їхніх там чергувань. І виходить, що в людей, ну, що люди просто йшли десь. Я говорю про тих, котрі стартанули далеко, котрі вирішили, що вони ближче не доїдуть, бо вони там не хотіли ніяких таксистів нікуди видзвонювати. Всіх параноя через цих таксистів, що таксисти всіх здають, тільки то й роблять, що здають. І їм не можна дзвонити, не можна з ними домовлятися ні про що, треба робити все самим і пішки. Ну і в результаті цей от страх бути зданими таксистами закінчується тим, що вони просто попадаються прикордонникам на якійсь там першій чи другій лінії з цих загороджень їхніх. То вони там взагалі в Рівненській області, вони там подекуди вирили там по два рови, поклали по три ряди колючки, так що ти з одного рова виліз і вже відразу на колючку. І проліз через ту колючку, а там знову рів. Тобто фантазія в них в цьому році сама весела. Там. Тому, що ж я вам скажу, люди, ті, котрі думають, що вони тут дійдуть до Білорусі далекими шляхами, ну, скоріше всього, ні. Що ви не дійдете, ви попадете в халепу. І якщо ви боїтесь дзвонити таксистам, то просто дзвоніть тим таксистам з надією, може, що ви там попадетеся, що і таксисти вас дадуть, бо воно фактично рівнозначно. Краще, щоб вони вас дали відразу. Хоча такого, я жартую, звичайно, такого, звичайно, не буде. Но ті, котрі йдуть і без доїзду, котрі стартують десь там від тої Варшавської траси, ну зараз у вас немає шансів туди дочалапити. І якщо ви хоч якось знайдете в собі сили перебороти той страх, перед тим тремтячим голосом і тремтячими пальцями пообдзвонювати оголошення, то ви свої шанси на вихід, на успішний вихід збільшите в рази. Це не в раз, точніше не в два, а десь в раза три так точно.
Бо що ж, ті, котрі доїжджають, вони успішно доїжджають. Доїжджають туди, куди інші бояться доїжджати. І бояться туди навіть йти в ті краї, там, рушати. І ті, котрі доїжджають, в них інша проблема, що коли вони думали, розраховували там на якусь коротку подорож, бо по карті поміряли там якихось 10 кілометрів до того кордону, і здавалося б, а, що тут, такого навпростець, піду та й по всьому. А залізли там такі хащі з буреломом, з поломаними тими деревами, які наполовину загнили. І вистрибуєш із болота, перелазиш через якісь повалені дерева, щоб знов стрибнути в болото. То це максимально відрізняється від того, що намалювала фантазія вдома. Ну і такі люди здаються, але вони успішно повертаються назад, тому що ті таксисти, ті перевізники, які їх сюди довезли, вони їх звідси і забирають. А назад їхати набагато простіше, тому що там блокпости не зацікавлені в тому, щоб зупиняти, задавати запитання. Тому що ситуація в цьому році помінялася, це вам не середина літа минулого року, коли там аусвайси всі повинні були пред'являти, коли там якогось 16 липня, чи коли там, чи червня, не пам'ятаю, вступив той закон в дію про те, що треба всім оновити дані в ТЦК. Ті, котрі не оновлять, тих туди примусово завезуть. Зараз на блокпостах стояти вже нудно, тому що через них шастають ті, котрі обновили свої дані. Ті, котрі нарішали собі якихось відстрочок по навчанню, ті, котрі там отримали бронь на роботі і так далі по списку. І ці шастають через блокпости. Ті, котрі мають броні, взагалі за кордон почали випускати, ну, у відпустку. Тому що ці мрійники, вони безнадійні. Вони нікуди з України звалювати не збираються. Тому проїжджати через блокпости не так складно, як вам здається. Тобто немає там тотального контролю. І немає тих блокпостів стільки, як було там в минулому році в цю пору. Ну, це все. Це все. Тобто підсумок такий. Якщо ви збираєтесь на Білорусь, доїжджайте. Якщо ви доїжджаєте на Білорусь, розраховуйте на те, що це все одно буде довга пригода, особливо якщо ви самі вигадали той напрямок. Бо шукали такий, по якому ніхто ніколи не йшов. І коли там ніхто ніколи не йшов, то ніхто не знає, що там є.
Якщо ви так, один із таких, то вдягайте там якісь наколінники, налікотники, беріть з собою силу силенну репелентів і беріть обов'язково намет. Бо без намета там робити нічого, вас там з'їдять ті комарі, ви там спати не будете ніколи. Пакуйте добрі речі від вологи, беріть все максимально легке, беріть там тих купу фільтрів, щоб воду фільтрувати і так далі по списку. А якщо ви ті, що доїжджати не збираєтесь, бо думаєте, що вас таксисти здадуть, ну то ви самі себе здасте. Бо ваше тіло вас зрадить, ваш мозок вас зрадить. Мозок, до речі, найбільший людський зрадник. Голова в людини то саме слабке місце, тому що вона нею в себе не вірить. І вона нею ніколи не наражала себе на такі речі. Там, якщо подивитися по тих переселенцях сюди, в країни Заходу, як вони там живуть, як вони уявляють собі відпочинок, то мало серед них такі, котрі лізуть десь в гори, або ходять десь пішки по якихось трейлах. В основному жіночки надають перевагу на якийсь там all-inclusive відпочинок. Там, щоб відпочити від готування їжі, від вибору алкоголю, від отаких речей. І ті люди, які не були навчені, а українці не були навчені подорожувати, тому що піонерських таборів в радянські часи серед гуцульських гір не було, тому що, не знаю, піонери, мабуть, звідти би самі в Румунію десь повтікали чи куди там. Ну, взагалі, відпочинок в горах дорога штука, і простіше було піонерів завести десь в якесь сусіднє село біля колгоспу потримати, так як коли я був піонером, то ми там відпочивали то в якихось лісах шепетівських, то в якомусь своєму власному районі, в якихось селах із школою, переобладнаною в дитячий табір на літо, щоб завести туди дітей трудящихся, щоб вони звикали до землі. Тому десь ходити в якісь туристичні походи, ніхто цього не вчив, ніхто не вчив, як отримувати задоволення від власного тіла. Ніхто там не возив ні на які лижні курорти взимку.
Там якісь в великих містах то ще були плюс-мінус якісь там ковзанки, а в нашому маленькому містечку нічого цього всього не було. Тобто дорослі розважалися бухлом, а діти розважалися тим, що лазили по будівництвах і тікали від сторожів. Така от у нас фігня була. І люди, які зараз повиростали, вони там плюс-мінус такі, як я, там 10 років туди-сюди. То відпочинок в їхній голові це не якісь там краєвиди, які створила природа мільйони чи сотні мільйонів років тому назад, які не виглядають ніяк досконало, там немає жодного елементу, який там повторюється, немає ніякої симетрії, зате відвалюється щелепа, дивлячись на то все. Тому ніхто не навчився, як там проводити час інакше, як бути просто посеред цивілізації, посеред комфорту. Тут діло доходить до іншого абсурду, коли від комфорту свого звичайного квартирного шукає, чи міського, шукається інший комфорт, який десь там на теплих морях і з синім небом, якимись пальмами. Ну, а при таких розкладах якось адекватно навчитися оцінювати, скільки в тебе займе якийсь шлях, і розуміти, наскільки великі ресурси твого тіла, що обмеження тільки в твоїй голові, ну неможливо. Бо треба було би спробувати по кілька разів розширити ті межі якимись такими екстремальними подорожами. Люди би побачили, що кожен, хто спробував, би знав, що те, що йому здавалося смертельно небезпечним, воно зовсім, зовсім і лайтове. Те, що він думав, що не стягне там і годину, виявилося, що можна там розтягнути той якийсь екстремальний холод чи спеку на якісь дні, а то й тижні. І ті, хто таке пробував, вони знають, що може їхнє тіло, бо тіло може багато. А ті, хто не пробував, то їхня голова собі не може цього уявити, і вона їх здає прикордонникам у руки. Потім ці всі розповіді перетворюються на те, що нас там зловили дронами, нас там Що ми там на якісь фотопастки попалися, ми там цей мобільний зв'язок, тільки телефон включив, відразу мене там взяли. От такі от історії з'являються. А вони, звичайно, не мають нічого спільного, бо в той момент, коли людина починає, ну, доходить до тієї межі, що вона доходить до межі, то вона вже підсвідомо хоче, щоб це все закінчилося, і вже байдуже до наслідків. Вони вже себе переконують в тому, що мені там немає 25, а я розкажу, що я тут турист, або взагалі там байдуже на всі решта аспекти, я розкажу, що я тут турист, ми тут гуляємо і все таке. Ну і це все закінчується тим, що потім люди просто бояться як вогню того напрямку, якого вони обрали перше. Хоча не можна, ну, безглуздо йти десь по іншому напрямку. Тому що тут ти вже знаєш, що тебе чекає. А коли ти міняєш напрямок на якийсь інший, то ти просто хочеш знову зіграти в якусь лотерею, тобі здається, на іншому полі трава зеленіша, ну і так далі. Тобто ти сам себе продовжуєш обманювати. Бо немає нічого кращого, ніж те, що ти вже відчув на собі. Тому що до нього можна підготуватися. Можна там адекватно оцінити, скільки тобі сил на то треба. Ну і що ще скажу? Скажу ще про дрони. Дрони от в таких диких місцях взагалі смішна фігня. Коли людина залазить десь на якесь болото із поламаними деревами, то там дрони теж зустрічаються. Прилітає той дрон, покружляє і полетить. Думаєте, хтось приходить за ними, щоб витягувати їх посеред того поваленого лісу, чи дерев, які хотіли стати лісом. Та дідька лисого. Ще день після того доводиться вертатися назад, і хоч би хтось за тобою прийшов. Тому, ну, як вишенька на торті, не треба забивати собі голову дронами. От за дрони, за перець від собак, за якісь там плащі від тепловізорів. От за цю всю фігню, ну, повністю забудьте, от викиньте з голови. Від неї користі нуль. Це те, що відтягує вашу увагу, і те, що якраз прирікає вас на поразку.
Тому що треба знати, чого не треба робити, чого не треба з собою брати. Його треба знати більше, ніж те, що треба робити. Тому що ці всі зайві речі, вони сповільнюють просування настільки, що подорож розтягується, подекуди стає неможливою. Ага, кожна сотня грамів, вона важлива. Кожна сотня грамів, вона відчувається. І воно, так як її нести довго, то вона дуже впливає на вашу швидкість пересування. Ну, от така от фігня. І що, тут буде посилання на відео, як хлопці із Квасів бігли до Дземброні. Це було десь місяць назад. Подивитесь там, ті, котрі бояться всього, бояться доїжджати, бояться прикордонників. Подивіться на цих хлопців і дівчат, і ви зрозумієте, що можна робити на Чорногірському хребті. Ну, всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону. Давайтеся знати.